Доброго вечора, шановні броварчани.
З вами в студії Ірина Бардакова
та Євген Кир'ян.
Ми хотіли би пояснити вам, власне, що відбувається, чому ми виходимо в ефір так пізно. І ви бачите нові обличчя, трошки незвичний формат для глядачів ЕКТи. Ситуація наступна. Останнім ви могли помітити, що вже з суботи телекомпанія ЕКТА припинила свою трансляцію. Ситуація була така, що після народного віччя до керівника ЕКТи звернулися громадські активісти з тим, щоб допомогти з висвітленням, з висвітленням подій, які відбуваються в Україні і в Броварах зокрема. Директорка телеканалу ЕКТА відмо... перепрошую, студії «Наше місто», директорка студії «Наше місто» Ірина Куліш відмовилася від співпраці. Більше того, того ж дня, майже, ну, якраз о четвертій годині, близько четвертої години, було пошкоджене трансляційне обладнання. Ну, і свідком чого ви всі, всі стали, телеканал ЕКТА припинив свою трансляцію. Була, гуляла інформація про те, що телебачення було захоплене. Ми просто хочемо вам, для того, щоб не багато, багато не коментувати, хочемо показати, як все відбувалося. Ну, а потім трошки ще коментарів, що ми, хто ми і що ми плануємо робити. Сюжет, будь ласка.
Керівник приїхала е, з е, дому. Ключів немає. При мені перезвонила своєму працівнику, який тут працює. Сказали, через десять хвилин буде людина з ключами. Шановні броварчани, зараз ми, я перезвонив, приїхав Андрієв Василь Олександрович, заступник.
Подивимося, чи висверлить його, чи що. Я не знаю, що його зробити. Я кажу, що його ламати, давайте так, щоб з мінімальними, з мінімальним витратами, щоб ви могли потім його закрити.
Да ми нові двері ставимо, не
Ми ставимо замок новий і двері.
А чого не дають за ключа?
Немає.
А в кого є ключ? В кого є?
Я не займаюся напрямком телебачення. Я спитав у керівника сказав, що немає.
Що, де? У директора студії нема?
Так хорошо, не откроем, так откроем.
Стоп, стоп, стоп.
Все, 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 все.
Ви пояснили, що ключі ви не можете надати. Куліш пояснила, що не може ключі. Ви знаєте, де ключі?
Ні, мені невідомо.
Не, ви не надали нам ключі, да? Ми зараз, це власність чия, скажіть?
Ви знаєте, чия територіальної громади.
Територіальної громади. Ми маємо повне право туди заходити з представниками територіальної громади. Я є представник територіальної громади.
Депутат Броварської міської ради.
Ви є представник територіальної Все, ми зараз заходимо, просто фіксуємо.
Я заступник.
Що є,
є, що все, нічого не розбито, нічого не На відеокамеру.
Яким чином фіксує?
Це майно.
Зараз з камерою, з камерою.
Пропустіть Тараса. Що тут є? Якщо є якесь майно, щоб...
Давайте, мабуть, досить нам.
Ні, ну щоб тут засняти, що там є. Сама телестудія. Подивіться особисті речі, щоб чи є, чи немає особисті речі.
Де тут?
Оцього я вам не скажу, чесно кажучи. Треба цього відео. Аліна, Аліна! А поклич, будь ласка, цього відеоінженера, пацана, який нам сказав про модуль.
Шановні громадяни, хто викликав міліцію? Дзвонив на сто два.
Саме те, що праці... працівник є також. Все, Ласка.
Добрий день.
Добре.
Записуємо.
Викликали міліцію, щоб міліція зафіксувала, що тут не відбувається ніяких протиправних дій, мародерства, що вона зафіксувала, що вся техніка на місці, вона тут перебуває і нікуди звідси вивозиться не буде.
Чи тут був модуль?
Ні, ні, ось, ось працівник є. Працівник.
Олександр, вам питання. Був цей модуль, щоб якби не накалувати обстановку, чи не було?
Модуль був, зараз не можна вести трансляцію, тому що модуль був, зараз його немає.
До мене ще питання є?
Я вже показав.
Я визвав згідно плану єдиної дислокації задіяних працівників не тільки Броварського, а й Д С О, зараз приїде патруль сюди.
Я оперативний співробітник. Я, я зараз буду заяву.
Подожди, де цей модуль був? Покажіть, будь ласка.
Таку літературу невеличкий модуль. Ззаді ось покажу, ось три кабеля, які до його підключаються. Це конвертер, який переобразовує сигнал і пускається по оптоволокну, потім на передавач і в інтернет.
Ти раніше чи не скромничав, правильно? Вообще я не хочу, не скромничав, тому що ти власть.
Тут спільно гуртом.
Слава Богу, що нам вдалося самотужки поновити все обладнання, і завдяки добровольцям, волонтерам ми змогли зараз вийти в ефір. Чому ми прийняли таке рішення без якихось кроків з керівництва ЕКТА, без їхньої, без бажання нам допомогти, ми вирішили все-таки вийти в ефір і висвітлити останні події цих днів, тому що відбувалися дуже важливі події, і в нас склалося враження, що немає об'єктивної інформації. Тому наша мета – доносити саме об'єктивну та неупереджену інформацію. Правда ж, Євгене?
Так, я хотів би додати, що хотілося б заспокоїти вас.
Ми не є прибічниками або, навпаки, супротивниками якоїсь конкретної гілки влади. Звісно, після подій, які відбувалися останні три місяці в країні, дуже важко бути цілковито об'єктивним. Але я хочу сказати, що ми лишаємо свій розум тверезим, і ми будемо спостерігати не тільки за тим, як буде проходити люстрація, як будуть нести відповідальність очільники, а також люди на місцях, які підтримували владу, які її фінансували, які допомагали їй. Ми будемо слідкувати за тим, щоб люди, які змінять цю владу на місцях, щоб вони теж відповідали нашим вимогам. Зрештою, ми корінні броварчани, які тут народилися, і ми в цьому в першу чергу зацікавлені, щоб наше місто процвітало.
І ми будемо всіляко цьому сприяти, тому що дійсно кожен з вас гідний на краще майбутнє і на гарне сьогодні. І що ж відбувалося вчора та сьогодні?
Власне, ситуація наступна. Всі могли помітити, що вчора велик, ну, досить велика кількість людей прямувала в центр близько до вечора. Комусь телефонували, комусь декілька разів, причому телефонували як якісь опозиційні представники опозиційних сил, активісти громадські, комусь телефонували представники влади, закликаючи на мітинг. Гуляла різного роду інформація про те, що озброєні люди гуляють, про те, що будуть мародерства і тому подібне. Ми просто хочемо вас трохи заспокоїти і показати, і пояснити взагалі, що відбувалося того вечора.
Вчора о дев'ятнадцятій годині на Майдані Свободи зібралося близько півтора тисячі людей. Всі прийшли, тому що цілий день опозиційні сили оголошували віче, на якому мали, люди мали з'ясувати, що ж робити далі, які наступні кроки стосовно діючої влади, яка зараз є, стосовно тих осіб, які вже на сьогоднішній момент почали писати про відставки, виходи з партії регіонів і так далі.
Ірина, якщо дозволиш, я просто хотів би невеличку ремарку внести.
Тобто
Е, така нагальність була викликана тим, що вчора представники влади, ну, точніше, їх прибічники, важко сказати, бо це були люди в масках, близько двадцяти молодиків вдерлися до приміщення студії, намагалися нас, простих журналістів, які намагалися відновити просто ефір телеканалу, намагалися звідси видворити і дійсно вже захопити це приміщення. Розуміючи, що влада не зупиниться ні перед чим, от, ми е, змушені були, ну не тільки опозиція, яка дізналася про цей факт, вони змушені були скликати таку велику кількість е, людей для того, щоб поговорити про те, як далі наше місто буде розвиватися і як, в якому напрямку нам рухатися. Причому важливо було почути не тільки думку тих, хто е, там був проти діючої влади, проти діючих очільника міста. Важливо було почути думку всіх броварчан і зрозуміти, щоб, ну, щоб ми мали певний діалог.
Так, і такий діалог відбувався, виступали представники різних партій, виступав також депутат від Броварів Павло Різаненко. І врешті-решт, як підсумок цього віча, я хочу, щоб ви зараз переглянули сюжет і все побачили на власні очі. Будь ласка, сюжет.
Тут спільно гуртом. Покажемо нас тут тисячі. Ми, ми зараз з вами просто скажемо, висловлюємо ми міському голові, який так і не прийшов до нас на звіт у цей вирішальний момент в долі країни і в долі міста. Він не прийшов до нас. Хто за те, щоб висловити йому недовіру? Прошу підняти руки. Хто за? Дякую. Дякую. Можете опускати. Хто? А тепер чекайте, чекайте, чекайте. Ми маємо завершити по процедурі. Хто було, хто за, а тепер хто проти? Прошу підняти руки, хто проти висловлення недовіри Сапожку. Хто проти? Одна людина тримає, дві, три, три людини проти, чотири, от так, чотири людини. А перед тим вся площа підняла руки за те, щоб висловити Сапожку недовіру.
Ні, ні. А, як, ну, так сталося, що мер Сапожко так і не з'явився на тому громадському вічі. Ну, чому він прийняв таке рішення, вам судити? Це... Е, хочеться сказати, що наступного дня він таки наважився на те, щоб з'явитися в міськвиконкомі. Е, більше того, влада почала активно скликати велику кількість людей, людей, які працюють, людей, які працюють в держустановах, в адміністраціях. Значить, так, вибачте, тут невеличкі технічні моменти, у нас це тестова трансляція. Так от, влада почала скликати велику кількість людей, бюджетників, поч... е... натомість підтягнулися знову ж таки представники опозиції, і після цього почалися невеличкі заворушення. Люди сперечалися, кричали, е... вийшов навіть Сапожко з е... Е... депутатами від партії регіонів, е...
Ну, добре, що і самооборона тримала себе в руках, і були активісти, які намагалися стримувати натовп. Власне, ніяких таких фізичних ушкоджень ніхто не отримав, хоча добряче посперечалися. Все це тривало майже до десь години до четвертої, п'ятої, коли депутати подалися, ну, пішли всередину приміщення для того, щоб почати переговорний процес.
Так, я особисто там була і можу сказати, що була досить нервова така ситуація, не істерія, поки що не істерія, але люди сперечалися, вони мали різні думки. І зараз пропоную вам переглянути сюжет з місця подій. Сюжет?
Зараз з місця подій, що відбувається біля міської мерії.
Вони, вони не бачать, в якому стані місто, вони не бачать те, що перед виборами робили, робили дорогу. Як тільки вибори пройшли, ця дорога нікому не потрібна. Воно все лишилося так, наче нікому там і, і робити немає чого. При тому, що перед тим закатували асфальт просто в мороз і в воду.
Доброго дня, шановні броварці. Хотіла б у вас взяти інтерв'ю. Що саме вас змусило сьогодні тут зібратися?
Який ви канал, скажіть, будь ласка? Ми сьогодні прийшли для того, щоб в нашому місті був порядок і спокій. Ми хочемо, щоб законність у нас в місті існувала. І ми хочемо, щоб людям дали право голоса, і щоб народ вибрав собі мера. І щоб не було дерибану посад на фоні крові і на фоні того, що бідні люди вон стояли три місяці.
Я тому і прийшла сюди, і я говорю, громада вибирала мера, громада його і буде перевибирати.
Что может показать? Потому что я хочу, чтобы был законный мэр.
А лично к Сапожке у меня э, личные претензии. Я живу в центре нашего Малахима, и два года назад у нас под окнами, вопреки всем архитектурным, санитарным нормам, под его патронатом был построен жилой дом.
Я депутат Броварської міської ради, фамілія моя Плакса, звуть мене Юрій. Те, що сьогодні відбулося тут, я на повний голос називаю, що це кусочок тієї влади, кусочок Януковича, кусочок Клюєва, який залишився в Броварах. Сьогодні, сьогодні мер Сапожко обманув депутатів. Він сказав, що буде писати заяву на відставку, буде просити вибачення народу. Потім прийшов Трощенко, є такий депутат, який, до речі, погрожував мені, погрожував багатьом опозиційним депутатам, і ми закрились на співбесіду. Я призивав депутатів бути людьми. Сьогодні ця злочинна влада повинна йти геть. Сьогодні основна задача переформатування влади, щоб прийшли нові люди та чесно працювали на людей.
Питання стоїть в легітимності нашого мера, у якого так само, як і в Януковича, руки в крові. Правильно чи ні?
Тому питання стояло тільки виключно про відставку. Не стояло питання там про обрання якихось посад, нам, нас задовольнить якісь бажання. Не потрібна мені ця посада. Я готовий скласти свої повноваження як депутата Броварської міської ради і закликаю всіх тоді, якщо у нас міський голова так тримається за своє просто крісло, то звиняйте, давайте складати повноваження. Я готовий скласти свої повноваження як депутата Броварської міської ради. От і все. Якщо вони готові до цього, то, то все. Вся опозиція готова скласти повністю всі мандати свої.
І ми зараз запросили активіста, активного учасника всіх цих подій Андрія Качера, щоб він пояснив ситуацію, як він це всі ці дні переживав, він активно брав участь. Будь ласка, Андрій, заходь до нас, сідай, Євген, тобі поступить місто.
Зараз, зараз, секундочку. Андрій.
Андрію, тобто, як я розумію, вчора на вічі на Майдані Свободи зібралася безпрецедентна кількість людей для, взагалі для Броварів, більше півтора тисячі. І вчора було винесено рішення, що сьогодні о дев'ятнадцятій годині на сесії, позачерговій сесії Броварської міськради буде висловлена депутатами недовіра Сапожку. Правильно зрозуміла я?
Так, майже правильно. Справа в тому, що за два дні до цього відбулось попереднє народне віче броварське, на яке прийшов Ігор Сапожко, і де люди теж висловили йому недовіру. Однак Ігор Сапожко тоді зазначив, що зараз зібралось всього близько сотні людей, і вони, на його думку, не виражають думку громади, і тому він сказав, якщо на площі збереться кілька тисяч людей, то тоді і висловлять йому недовіру, то він напише заяву про відставку.
Угу.
Відповідно, через два дні на площі зібрався величезний натовп, тобто безпрецедентна кількість людей для нашого міста, ну, принаймні за останні роки, яке абсолютною більшістю голосів, практично одноголосно, висловило недовіру міському голові. І зрозуміло було, що якщо мер людина слова, він має негайно писати заяву про відставку, і ми готуємося до виборів, до виборів нового міського голови. Відповідно, із цією вимогою люди сьогодні прийшли до міської ради. Ми вимагали, ну, ми вимагали написати цю заяву безпосередньо у Ігоря Васильовича, однак він відмовився це зробити. Тоді ми вирішили, продемонстрували йому, що депутати зібрали необхідну кількість підписів для скликання позачергової сесії, і треба скликати позачергову сесію. Говорячи ми, я говорю про Броварську народну раду, орган, який також був обраний на Майдані Свободи великою кількістю людей, Броварським віче, і на попередньому своєму засіданні Броварська народна рада прийняла рішення вимагати негайної відставки Сапожка як людини, яка до останнього підтримувала режим, як людини, яка возила на антимайдан тітушок, як людини і представника тієї влади, ну, по-перше, члена партії регіонів, представника тієї влади, яка навіть коли вже на Майдані гинули люди, все одно до кінця підтримувала цей режим. Ми домоглися від Ігоря Васильовича, від його заступників скликання позачергової сесії на дев'ятнадцяту нуль нуль. Було підготовлено відповідне розпорядження, було розміщено оголошення на офіційному сайті, все відбувалося абсолютно в легальному руслі, і, і потім почалося щось незрозуміле. Потім почалось якесь шулерство з боку влади. Спочатку нам поступила інформація, що о п'ятнадцятій нуль нуль до приміщення, до будівлі Броварської міської ради по телефонних дзвінках скликаються працівники бюджетних установ, працівники підприємств, тобто повністю задіюється адміністративний ресурс, аби люди прийшли начебто на підтримку влади. Ці люди прийшли о п'ятнадцятій нуль нуль, і ми розуміли, що це насправді провокація з боку влади, тому що в приміщенні Броварської міської ради тоді знаходились загони самооборони, тобто це люди, які пройшли Майдан, це люди, які, можливо, втратили там своїх друзів, близьких, це люди, які побували в боях проти цього режиму, і зараз вони бачать, що режим знову пішов на них в наступ. Ми розуміли, що це може призвести до якихось провокацій чи сутичок, і намагалися владу відмовити від такого сценарію. Ми намагалися їм пояснити, що все повинно відбутися в мирному руслі, в цивілізованому руслі. Війна закінчилась, режим упав, нам потрібно заново відбудовувати наше місто і якось домовлятися між різними точками зору, між, між різними людьми. Однак, е, е, і слід зазначити принципово, міський голова на переговорах із представниками Броварської народної ради, із представниками Броварської самооборони зазначив, що о шістнадцятій нуль нуль він вийде на площу і оголосить своє рішення про відставку. Однак він вийшов на площу о шістнадцятій нуль нуль і заявив, що начебто будівлю захопили якісь екстремісти, телестудію захопили якісь екстремісти, це ви, виходить, екстреміст. І е, зараз відбувається начебто, ну, начебто державний переворот. Ну, не державний переворот, а переворот в цій владі. І депутатів зібрали на якусь розмову, це була не сесія, ніяк вона не була оформлена, е, вона відбувалася за закритими дверима, без присутності преси, без присутності помічників народних депутатів. Після цієї розмови депутати і присутні в тому кабінеті вийшли е, і На той час уже на вулиці збиралася обурена громада, тому що інформація про те, що відбувається в цій будівлі, дуже швидко поширювалася містом, соцмережами поширювалася. Там уже була обурена громада, і Сапожку довелося практично тікати від людей, сідати в машину і тікати. Відповідно, сесії, законної, призначеної на дев'ятнадцяту нуль нуль, не відбулося. Люди зрозуміли, що їх вкотре обдурили, тобто, що режим, який фактично повалений, ось от таких от конвульсіях корчиться і намагається якимось чином втриматись все-таки за цю владу, хоча всі розуміють, що це вже неможливо, це останні дні. Крім того, під час цих розмов з людьми від депутата Ігоря Трощенка прозвучала фраза, я особисто її не чув, але така от молва йшла між людьми, що начебто якщо ви йому приїдете до мене додому, якщо будуть пікетування якісь, то він почне стріляти. І люди, обурені цією фразою, відразу після оцієї втечі Сапожка на народному вічі, яке було анонсовано на дев'ятнадцяту годину, вирішили, що вони їдуть пікетувати будинок Ігоря Трощенка. І, і люди приїхали туди, Ігор Трощенко вийшов до людей, і люди вкотре почали вимагати відставки скомпрометованого мера. Ці, цих, ну, їх просто вже, їх, їм набридло, їх протягом дня обдурили кілька разів. І зараз відбуваються, наскільки мені відомо, перемовини, і я так розумію, що в найближчі години ми будемо знати, що відбувається. Однак у нас є інформація, що найближчим часом до міської ради буде стягуватись криміналітет, що тут будуть відбувати приміщення міської ради, це приміщення. Тоді, тому я закликаю всіх активних громадян, все ж таки ті, які прагнуть, аби ми остаточно і до кінця позбулися цього режиму, і в Броварах в тому числі, прийти до стін Броварської міської ради і нарешті сказати своє слово, захистити демократію в місті Бровари.
Дякую, Андрію.
Дякую вам.
От такий в нас буремний час. Кожну, кожну хвилину виникає нова інформація, яка, безумовно, не може не зачіпати наші серця. І кожен з вас має зробити зараз вибір. Вибір для себе, як сприймати інформацію. Будь-яку інформацію треба сприймати критично і розуміти, що після всіх цих подій, які відбувалися вже в Україні, що відбувається зараз в нашому місті, що відбувається у вашому, на вашому подвір'ї, що відбувається на наших вулицях. Потрібно нарешті відкрити очі. Я розумію, і для мене, я думаю, і для Євгена деяка інформація просто як шок, тому що ми, ну, зараз стаємо якби всі учасниками подій, які раніше для багатьох людей були лише кулуарними і недосяжними. Зараз ми всі активні учасники.
Так, ну але я б, я би хотів сказати, що е, давайте лишатися все ж таки не панікувати. Е, єдине, до чого я би хотів закликати, як е, мешканець міста, як мешканець міста, який ніколи не був ніяких в партіях, політичних якихось об'єднаннях. Я просто хотів би закликати вас до того, щоб ви виходили, для того, щоб ви спілкувалися одне з одними. Давайте шукати діалог. До речі, я би хотів додати, що Андрій просто єдина людина, яка в такий пізній час погодився, і безпосередній учасник цих всіх подій погодився нам пояснити взагалі зсередини все, що відбувалося. Ми би насправді дуже хотіли почути, можливо, і іншу точку зору.
Ваші думки.
Ми би і ваші думки, і з задоволенням побачити в ефірі Ігоря Васильовича Сапожка, почути його точку зору. Ми би насправді могли б влаштувати навіть певні дебати, запросити двох представників різних, ну, представників різних опозиційних партій, от, і послухати їх позицію. Я думаю, і вам це було би теж цікаво, щоб вони конкретно говорили, хто що і про що думає.
Так, а на даний момент ми з вами прощаємося, будемо з вами надалі вводити в ефір та інформувати вас про ті події, які відбуваються сьогодні, зараз, будуть відбуватися завтра, і анонсувати
Да. Ми намагатимемося, ми намагатимемося робити це якнаймога, як частіше, якомога е, більш актуально і, е, власне, ну, частіше, ніж це було раніше.
режим роботи.
Е, дуже дякую, Ірино.
Дякую, Євгене.
Дякуємо вам, шановні глядачі.
Дякую вам.
Зустрінемося з вами в найближчий час. Дякуємо. На все добре.
На все добре.